Це дійсно так, де б ти не був, і я думаю, всім, хто покинув домівки, всім хочеться додому. І представляєте, я вчора вийшла на город, якраз записувала відео вам і кажу, що така якась ностальжи, от такі якісь, типу, вчора ти наче ще був вдома. І в саме цей момент зателефонував сусід і прислав мені нове відео з нашого будинку. От представте, я тільки згадала дом і чомусь одразу отак от спрацювало, що ну, це понятно, що совпадіння, ну, ми ж такі щас мнительні всі стали.
А ось і будинок, в якому ми жили. У кожного свої клумбочки. А ось і наш третій під'їзд. Ми жили третій під'їзд, перший поверх направо. Гагаріна 13, 33 була наша адреса.
Так що, да, додому хочеться, звичайно, всім повернутися, навіть, можливо, на ці руїни подивитися. Я не знаю. Я з вами поділилася, звісно, не для того, що мене зараз почали жаліти. Просто так совпало, що вчора я згадала ввечері, типу, от були б вдома, і так от одразу прилетіло відео від сусіда.